Всім привіт! Сьогодні у нас новий огляд із серії «Хто чого цікавого знаходить та за скільки такі старі речі можливо продати». І почнемо ми огляд з такої цікавої знахідки мисливця за скарбами. Це у нас срібний перстень з гемою римського періоду приблизно 3-4 століття. Був знайдений випадково в полі на глибині 10-15 см. Місце знахідки – Вінницька область. Матеріал – срібло, вага 4,7 грами, стан хороший, колекційний. За торгами стежило 92 людини і після 9 ставок лот купили за 9667 гривень або 264 долари США. Наступний предмет – це золотий амулет сокира періоду черняхівської культури, яка існувала в сотих-п'ятсотих роках нашої ери і була поширена на території лісостепової України. Прикраса була знайдена на городі неподалік свого будинку. Місце знахідки – Рівненська область. Матеріал – золото вище 900-ї проби, розміри 1,5 на 2 см, вага 1,7 грами. За торгами стежило 119 людей і після 132 ставок лот купили за 13 502 гривні або 369 доларів США. А це у нас на перший погляд звичайні 2 копійки 1963 року. А насправді це дуже рідкісна та цінна монета із-за її різновиду – штамп 1.12b. А якщо простіше, то розібратись в різновиді доволі легко. В цій монеті на аверсі герб стоїть вище, а на іншій стороні, відповідно реверсі, двійка нижче в порівнянні з такими самими двохкопіючними монетами 1963 року. А виявила такий рідкісний різновид монети людина випадково, перебираючи вдома скриньку старими монетами, які залишились ще з радянських часів. Матеріал – латунь, стан хороший, колекційний. За торгами стежило 472 людини і після 17 ставок монету продали за 32 659 гривень або 1117 доларів США. Наступний предмет – це рідкісний знак 1933 року за номером 57 на фамілію Михайлова Галина Іванівна. Знак було випущено до ювілею Всесоюзного комуністичного сільськогосподарського університету імені Сталіна. Цей навчальний заклад було засновано ще в 1918 році і існувало спочатку у вигляді трьохмісячної інструкторської школи, після чого зазнало низки реформ. Значок був випущений для викладацького та керівного складу ВНЗ, а також для його студентів. Матеріал – срібло 875-ї проби, вкритий перламутровою емаллю, стан колекційний, не хватає в комплекті закрутки та видно мілкі царапини. За такими торгами стежило 204 людини, і після однієї ставки знак купили за 45 тисяч гривень або 1231 долар США.
Наступний предмет – це гарна золота прикраса періоду черняхівської культури, приблизно 2-3 століття. Була знайдена в лісі неподалік невеликого струмка на глибині 20 см. Місце знахідки – Львівська область. Матеріал – золото, вага 13,5 грами, стан хороший, колекційний. Верхня кришечка знімається легко, реставрація не проводилась, прикраса промита лише під проточною водою. За торгами стежило 179 людей і після 54 ставок лот набрав 55 тисяч 1 гривню, але резерв у 100 тисяч гривень не було досягнуто і ставки відмінили. А продавець повторно вже виставив золоту прикрасу з стартової ціни в 120 тисяч гривень. Ну що ж, побажаємо йому успіхів, і якщо буде проданий лот, ви дізнаєтесь першими. А наступний предмет – це рідкісний рубль 1723 року Петра І. Монета з приватної колекції. Матеріал – срібло 728 проби, вага 28,35 грами, стан колекційний, монета в чудовій рідній патині. За торгами стежило 283 людини і після 103 ставок срібний рубль купили за 67 901 гривню або 1857 доларів США. А це вже платіжний зливок або срібна гривня часів Київської Русі. Предмет було знайдено в полі, лежав на невеликій глибині. Неподалік ще в радіусі 3 метрів пошуківець, перевіряючи місцину, знайшов ще срібну шийну прикрасу, браслет і перстень. Ймовірніше за все, трактором і розтягнуло колись всі ці предмети по полю. Місце знахідки – Тернопільська область. Виставивши срібну гривню на торги, продавець в описі вказав: матеріал срібло, вага 203,95 грами. За торгами стежило 335 людей і після 109 ставок лот купили за 77 778 гривень або 2659 доларів США. Наступний предмет – це неймовірно крута знахідка – бронзовий шолом культури Гава-Голігради, пізній період, приблизно 10-9 століття до нашої ери. Як вказав продавець, шолом був знайдений в лісі на невеликому схилі, на глибині приблизно 40 см. Має пошкодження, які потребують професійної реставрації. Місце знахідки – Львівська область. Матеріал – бронза, шолом міцний в рідній патині, вага 985 грам. За торгами стежило 422 людини і після 25 ставок бронзовий шолом купили за 105 681 гривню або 3613 доларів США.
Наступний лот – це дуже рідкісна і дорога золота монета ауреус римського імператора Караузія, який правив у 286-287 роках в Британії та північній частині Галії. Монета з частної колекції. Матеріал – золото, вага 4,15 грами, стан хороший, колекційний. За торгами стежило 920 людей, і після однієї ставки золоту монету продали за 800 тисяч гривень або 27 тисяч 350 доларів США. Друзі, не забувайте поставити лайк та написати коментар. Це хороша мотивація для нових відео. Всім бажаю міцного здоров'я та миру. Всім пока!